Служба безпеки України напередодні повідомляла, що викрила двох 19-річних мешканців Львова, яких ФСБ намагалися втягнути у диверсійні дії на території міста Лева. А от тепер в СБУ повідомляє, що в них був ще третій колега, якого теж завербували російські спецслужби. Як їм це вдалося, що мали виконати хлопці, будемо більше розпитувати в речниці управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко долучається до нашого етеру. Пані Роксолано, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Напередодні ви повідомляли, що за даними контррозвідки, представники російських спецслужб через месенджери, зокрема сайти знайомств, спілкувалися з 19-річними хлопцями і ніби таким чином їх завербували, щоб вони там підпалювали двері домівок, потім вони мали підпалювати поштові відділення, але ви раніше разом з колегами говорили, що їх було тільки двоє. Зараз ви вже подаєте інформацію, що є ще третій, тобто це їхній був колега, спільник, вони разом мали виконувати якісь завдання, вони були між собою знайомі. Розкажіть, будь ласка, більше.
Так, дійсно, в жовтні місяці ми повідомляли, що викрито хлопців, які були завербовані російськими спецслужбами втемно і виконували їхні злочинні накази. Спочатку було викрито двох юнаків, місцевих жителів 19 років. Згодом ще до їхньої компанії доєднався 22-річний юнак. Між собою вони не були знайомі, вони виконували завдання порізно і вони навіть не підозрювали спочатку, що виконують злочинні вказівки ворога, так як це все вуалювалося під побачення. Тобто хлопці на сайтах знайомств знайомилися з дівчатами. Насправді ці дівчата – це були фейкові акаунти, які створювали російські спецслужби. І вже від імені дівчини спецслужбісти ворожі спілкувалися з хлопцями, під виглядом романтичного спілкування підводили до довірливого діалогу, а згодом домовлялися про зустріч. І вже в день побачення, коли хлопці прямували до нібито умовних дівчат, отримували раптово телефонний дзвінок з українського номеру телефону, де в досить таки агресивному тоні співрозмовник представлявся нібито співробітником СБУ і повідомляв, що хлопці спілкувалися не з дівчатами, а з держзрадницями, яких треба допомогти Службі безпеки України затримати. І таким чином вони втягували, псевдоспівробітник вимагав юнаків вступити в секретну операцію і допомогти в затриманні. І далі під виглядом допомоги хлопці палили будівлі, точніше в будівлях вхідні двері квартир. Це було таким першим завданням, адже співрозмовник казав, що саме в цій квартирі мешкає ця держзрадниця, з якою ти спілкувався, тобі потрібно підпалити ці двері, аби вона вийшла з квартири і ми її затримали. Насправді ж ніякої держзрадниці не було, хлопці підпалили помешкання цивільних людей, після чого вони швидко покидали місце злочину, нібито думаючи, що далі буде відбуватись затримання. Згодом вони отримували фейкові фотографії, що дійсно нібито хтось затриманий. На фоні була жінка в капюшоні, де не було видно її обличчя. Хлопці думали, що вони дійсно допомагають. Насправді ж вони все-таки здійснили підпал, який їм згодом інкримінували як умисне знищення або пошкодження майна згідно статті 194 Кримінального кодексу України. Але після виконаного першого завдання їм надали інше завдання. Тобто вони отримали вже нові вказівки, і тут вже йшлось про підпал поштових відділень, де за легендою ворога хлопці думали, що саме там ховаються вигадані куратори вигаданих держзрадниць. І хлопці,
Пані Оксана, я хотіла просто вас уточнити стосовно цих квартир, так, підпалу вхідних дверей. Чи бачите ви разом з колегами якусь системність? Тобто, я так розумію, що це три квартири було підпалені, чи це були квартири військових, чи волонтерів, чи просто їм давали російські спецслужби на абум якісь адреси людей?
це квартири були цивільні. Квартири були підпалені в зв'язку з тим, аби навести такий деструктивний вплив на території нашого регіону, що здійснюється підпал дверей, здійснюється підпал поштових відділень, відбуваються диверсії, панічні настрої. Насправді ці квартири були рандомно вибрані, не було прив'язки до волонтерів, до військовослужбовців чи будь-яких інших працівників державних органів. Квартири були обрані виключно для того, аби підштовхнути і підпал квартир, аби підштовхнути хлопців до знищення вже державних поштових відділень. Це, як ми пам'ятаємо, у нас були відділення Укрпошти, яке було підпалене, а також одне з відділень Нової пошти. Таким чином, хлопці здійснювали підпали, не усвідомлюючи своїх протиправних діянь. Але ми завжди наголошуємо, закликаємо до того, щоб вмикати критичне мислення і думати, що ви робите. Тому що Служба безпеки України на постійній основі наголошує, що представники органів безпеки ніколи не вербують людей по телефону, ніколи не пропонують їм виконувати протиправні дії і не ставлять сумнівних завдань, як в даному випадку – підпалити двері, аби хтось вийшов.
Тому тут треба думати, що ви робите, і в разі, якщо ви отримали таку пропозицію, потрібно одразу повідомляти на чат-бот Служби безпеки України «Спали ФСБшника». Він працює в Телеграмі, він надзвичайно легкий, ми неодноразово про це повідомляли. Якщо ви його відкриваєте, є перелік послуг, які нібито ворог надає до виконання. Ви вибираєте послугу, все, яку вам пропонують зробити, все повністю анонімно. І це надзвичайно швидко опрацьовується. Тому, будь ласка, якщо хтось, хто слухає наш ефір, отримав таку пропозицію, будь ласка, одразу зразу повідомляйте на наш чат-бот.
Пані Роксолано, я так розумію, що це в росіян якась пішла нова, так би мовити, фішечка з побаченнями, тому що також напередодні ви безпосередньо повідомляли, що мало відбутися у Львові два теракти. Зокрема, через сайти знайомств запросили наших військовослужбовців вже на побачення нібито, і там на них мали напасти, тобто їх мали вбити. Це можете, по-перше, про ці два випадки розказати більше? І що це за нова історія з побаченнями від російських ФСБшників?
В цьому випадку також російські спецслужбісти створювали фейкові жіночі акаунти в популярних мережах для знайомств. Також знайомилися з військовими, які перебували сюди на ротацію, або ж які перебували на лікуванні чи у відпустці. Тобто таким чином вони спілкуванням приємним хлопців запрошували, схиляли на запрошення зустрітися, але на визначених локаціях, які визначала саме дівчина. Буквально через кілька днів спілкування хлопці самі запрошували дівчат, дівчата визначали локацію, але, як згодом встановили наші кіберфахівці, вони спрацювали в даних випадках на випередження, вони встановили, що на локаціях закладені вибухівки і встигли нейтралізувати СВП і таким чином убезпечити українських захисників, яких ворог хотів вбити під час підходу до локації, яку зазначали нібито ці дівчата з сайту знайомств. Але не лише в нас у Львові, нагадаємо, що влітку в Києві також контррозвідка Служби безпеки аналогічний випадок запобігла вбивству воїна Національної гвардії України. Тоді рашисти намагалися підірвати військового за допомогою вибухівки, яка була в скутер закладена. І за матеріалами справи російські спецслужбісти планували дистанційно активувати це СВП в той момент, коли військовий підходить до місця побачення. Проте Нам також вдалося це все попередити, і в ході розслідування було затримано 19-річного киянина, який саме заклав вибухівку в транспортний засіб. І ми змогли встановити, що окупанти завербували також його на телеграм-каналах, де шукали легкі гроші. Тому, знову ж таки, акцентую, телеграм-канали пошуку легких грошей – абсолютно незмінна тактика ворога щодо вербування наших співвітчизників для здійснення підривів, терактів, диверсій, інших протиправних діянь на шкоду нашій державі.
Ну, але тепер вони почали використовувати і сайти знайомств, окрім телеграм-каналів з легких грошей чи там інших варіантів пошуку швидкого заробітку. А з чим це пов'язано? Чи досліджували ви з колегами це питання? І наскільки це масово?
В телеграм-каналах з пошуку легких грошей йде інформація відкрито стосовно вербування, що ось хочеш заробити легких грошей, піди спочатку сфотографуй або щось, до прикладу, переважно просять фотографувати оборонні об'єкти або місце дислокації, або передислокації військовослужбовців чи їхньої техніки. Згодом їм платять або ж не платять гроші за такі фото, а вже починають шантажувати. Ось ти сфотографував, ми тебе здамо в СБУ, або виконуй нашу вказівку наступну. Відповідно, діти, переважно підлітки, бояться, щоб їх самі ж ФСБшники не здали до СБУ і починають виконувати їхні інші вказівки. Це вже або закладання вибухівки, або укомплектування схронів з вибухівкою, в залежності від того, що куратор пропонує вчинити. А на сайтах знайомств тут йде безпосередньо планування теракту стосовно військового, його вбивство. Тут не йде вербування когось, тут йде запрошення на побачення, де вже йде закладена 100% вибухівка, яка має знищити військового. Тому тут різні схеми, але які приводять до одного, до диверсії або до теракту.
А чи вдалося вам затримати тих, хто клав цю вибухівку, якщо ми говоримо про двох військових, які намагалися вбити через побачення?
Зараз стосовно цього триває слідство в нас, адже цей випадок відбувся не так швидко, і одразу після закінчення слідчих дій, коли матеріали справи вже будуть скеровані до суду, ми зможемо більш детальніше повідомити про ці моменти.
Але чи ви, можливо, відслідковуєте, кого з військовослужбовців намагаються вбити? Чи має значення от саме для таких терактів, де служить військовослужбовець, який це рід військ, яке звання, можливо, державні нагороди? Чи це просто рандомно має бути людина в формі захисник?
В даному випадку військовослужбовці, які були запрошені на побачення для подальшої їх ліквідації, не були високопосадовцями чи людьми високого рангу, чи приналежність їх мала певною мірою, точніше, чи їх приналежність до якихось військ мала там якийсь статус. Ні, це були військовослужбовці, які тимчасово або вимушено перебували на території Львівщини, або в відпустці, або в місцях лікування. І не вибирали абсолютно по роду військ чи військовому званні, тобто для цього вони не схиляли там надавати такі дані вороги, але основним критерієм це було військовослужбовець.
Я нагадаю, що в нас восени цього року представники також ФСБ завербували через один телеграм-каналів, що пропонував легкий заробіток мешканця Кривого Рогу, який мав підпалити, якщо я не помиляюся, це в Стрию територіальний центр комплектування. Його тоді було затримано, він також попався на російський гачок, шукав легких грошей, легкого заробітку. Але от яка його доля? Я так розумію, що його затримали і зараз що з ним?
Станом на сьогодні його затримали, його вже судитимуть, так як матеріали справи скеровано до суду. Більш детальніше про нього я нагадаю, це дійсно було весною 25-го року. 33-річний мешканець Кривого Рогу, який приїхав сюди до Львова, він отримав конкретну геолокацію схрону, в якому були вже приховані два саморобні вибухові пристрої. Він мав підірвати саме автомобіль військовослужбовця і мобільний пост територіального центру комплектування. Для цього саме йому і були потрібні дві вибухівки. Він оселився в готелі поблизу Стрия. В цьому готельному номері він з цими вибухівками перебував деякий час. Згодом він отримав вказівку для того, аби встановити вибухівку і також приховану відеокамеру для того, аби російські спецслужбісти могли зафіксувати момент вибуху і для того, аби вони могли дистанційно зробити за допомогою телефонного дзвінка вибух. Тобто не сам фігурант мав здійснювати підрив, а саме вороги. Для того їм був потрібен відеозв'язок, і даний зловмисник мав забезпечити. Проте його затримали під час того, як він перебував в своєму готельному номері, не дали йому здійснити теракт. Йому повідомлено було про підозру за статтею 111 частиною 2 «Державна зрада» і також за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами». Його матеріали в суді, йому загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Далі по вироку суду ми будемо інформувати громадськість, адже такі моменти ми не залишаємо осторонь. Ми інформуємо про те, що ми затримуємо, про те, що ми їх викриваємо, про те, що ми попереджуємо теракти, аби суспільство розуміло, що все-таки ворог не дрімає, треба бути завжди насторожі.
Але тут ще одне уточнення. Як ви кажете, росіяни не планували безпосередньо його використовувати для вибуху, так, а дистанційно підірвати вибухівку. Тобто його хотіли використати ще раз у роботі проти нашої держави?
Таких відомостей в мене безпосередньо немає стосовно його подальшого використання, але зазвичай відбувається так, що російські спецслужби просять закласти вибухівку, просять прикріпити дистанційний детонатор, точніше детонатор і телефон до нього, для того, аби подзвонити, і вибухівка спрацювала. Переважно в таких випадках російські спецслужби здійснюють дзвінок в момент закладання вибухівки, аби ліквідувати не тільки особу, яку намагались підірвати, а й самого виконавця, аби не залишати слідів. Такі випадки в нас неодноразово фіксувалися, тому чи використали би його на наступний раз, невідомо, але відомо те, що зазвичай російські спецслужби використовують таких своїх агентів як розхідний матеріал і підривають їх в момент закладання разом з мобільним, до нашого прикладу, це би було з мобільним постом або з автівкою військовослужбовця, яку він також намагався підірвати.
Пані Роксолана, але ну добре, вони їм дають координати, де знаходяться деталі до вибухівки, але вони ще мають їх навчити, напевно, цю вибухівку складати. Ну, мені важко уявити людину, яка отако зараз складе вибухівку, навіть якщо їй там дадуть деталі, якщо, звісно, людина до цього не була дотичною. Тобто вони проводять якісь онлайн-інструктажі, як це робити?
Російські спецслужбісти не тільки проводять онлайн-інструктажі, вони перебувають весь час на зв'язку зі своїм агентом, вони надсилають їм відеоінструкції, покрокові інструкції, а також самостійно допомагають їм постійною нібито підтримкою, не нервуватися, все акуратно скласти, що до чого зробити, як правильно під'єднати, для того, аби до моменту підриву агент почував себе в безпеці і в повній довірі. Насправді це такий тактичний хід з боку ворога, аби стати нібито другом, але ми всі маємо розуміти, що ворог ніколи не буде нам товаришем.
І такі ігри російських спецслужбістів дають їхнім агентам впевненість, що вони товариші, що вони мають заробити кошти, і постраждає хтось інший, аніж він. Але насправді ні, вони не вбачають друзів, вони вбачають тільки розхідний матеріал в громадянах, які йдуть на злочин.
Я так розумію, що якщо ми згадуємо цей інцидент на Сихові, зокрема, це найбільший спальний район міста Лева, де намагалися підірвати відділок поліції, також за вказівкою російських спецслужб, тоді було затримано двох осіб, то зараз слідство вже завершилося, так? І ми знову тут бачимо цей спільний такий штрих. Завербували через сайти легкого заробітку грошей, дали координати, де знаходиться все потрібне для вибухівки. Люди приїхали, люди несли сумку, якщо я не помиляюсь, вони мали занести в будівлю ТЦК, так, в будівлю поліції, прошу вибачення.
Поліції.
Та. Тож, пані Роксолано, от що ви можете сказати більше про цих несвідомих громадян, та, і саме про цей інцидент, якщо вже зараз слідство завершилось, чи можете розкрити більше деталей?
Тут аналогічна схема. Завербували на телеграм-каналах з пошуку легких грошей, завербували спочатку дівчину, яка була учасником цієї протиправної схеми, а вже вона залучила свого товариша, і вони разом приїхали до Львова. Координати отримали так само від куратора, де була вибухівка, і з цією вибухівкою вони попрямували по локації, заданій куратором. Проте спочатку вони нібито не знали, що вони прямують до відділку поліції, з їх слів. Насправді ж вони бачили вже на підході, що вони йдуть до відділку поліції, що в них в сумці вибухівка. Окрім вибухівки, в них ще була замаскована камера, телефон з камерою, який вони мали зафіксувати неподалік місця злочину, аби також документувати це все на відео. Станом на зараз теж слідство завершено, масив доказової бази скеровано до суду для того, аби суд виніс їм вирок. Обох фігурантів підозрюють за статтею «Держзрада», це стаття 111 Кримінального кодексу України, їм також загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі.
Угу. Пані Роксолано, тут ви згадували про чат-бот спали ФСБшника, так, також. І я хотіла уточнити, а як ви бачите, чи зараз збільшилася кількість повідомлень від українців про те, що їх намагаються завербувати? І також у вас були програми спілкування з дітьми в школах, така освітня акція, де ви їздили до наших школярів повідомляти про те, що росіяни їх можуть завербувати через різні соціальні мережі. Чи зараз це відновлюєте? Тому що ми вже, на превеликий жаль, були свідками і летальних випадків, коли діти працювали з ворогами, і це закінчилось погано.
На чат-бот ми стабільно отримуємо інформацію стосовно того, що надають вказівки або пропозиції заробити коштів шляхом підриву, підпалу чи здійснення інших диверсій. Ми дякуємо за свідому позицію громадянам України. Чат-бот надзвичайно успішно збирає інформацію та допомагає локалізувати безліч терактів, які могли б відбутися по території нашої держави. Стосовно того, наскільки вербують дітей, протягом лише вересня місяця ми повідомляли про два випадки локалізації на території нашого регіону Львівського двох терактів. Тобто в одному випадку це був 17-річний юнак з Дніпропетровщини і дівчинка з Черкас, які мали підірвати авто українського захисника. Вони неповнолітні, прибули до Львова і закладали вибухівку під автівку. Проте їх було затримано в момент здійснення злочину. Відповідно, вони зараз перебувають під слідством. Другі ж діти – це наші місцеві мешканці, це були віком 14 і 15 років. Також телеграм-канал, нічого нового, і вони на замовлення Російської Федерації намагалися підірвати таунхаус, де проживав один з воїнів Сил оборони. Хлопців також було викрито під час вчинення злочину, коли вони залишили біля входу в цей будинок саморобний вибуховий пристрій, який запхали у вазон, у горщик з-під вазонка, для того, аби завуалювати, що там вибухівка. Також по інструктажу від окупантів вони отримували координати, де забрали сумку з вибухівкою і заклали її. З огляду на це, що почався новий навчальний рік, почалися нові вербування саме підлітків. 2 жовтня ми відновили старт соціально-інформаційної кампанії «Спали ФСБшника». Спільно з Національною поліцією розпочали відвідувати школи з лекціями. Ювенальні інспектори разом з нашими лекторами розповідають, що наша інформаційна кампанія спрямована на протидію саме вербуванню молоді російськими спецслужбами, що вона діє для того, аби діти розуміли, що не можна здійснювати підпали, терористичні акти, диверсії, що це все дуже суворо карається Кримінальним кодексом України. Такі заходи ми проводимо в загальноосвітніх закладах як Львова, так і області. Ми повторно відвідуємо заклади, в яких були, і додатково охоплюємо нові заклади. Це не тільки є державні, а й приватні заклади освіти, в які нас запрошують з лекціями. Також в минулому навчальному році ми охопили майже 90% шкіл Львова, і до кінця листопада ми плануємо 100% загальноосвітніх закладів охопити для проведення лекцій. Окрім цього, і в вищих навчальних закладах працюють Наші лектори, вони дають інформацію в деканат, вони дають інформацію на кафедри стосовно чат-боту, стосовно того, які можуть бути спроби вербування, адже вчорашні учні є сьогоднішніми студентами, і вони також можуть підпасти під вербування зі сторони російських спецслужб для вчинення протиправних дій. Тому вищі навчальні заклади ми також не оминаємо, ми також їх відвідуємо, і професійні технічні училища в нашому списку для проведення лекцій присутні. Тобто всі навчальні заклади, вікова категорія дітей, яка підпадає під вербування російськими спецслужбами, є охопленою нами для того, аби попередити, повідомити і поінформувати дітей, як діяти в разі, якщо відбувається вербування, і як не піддаватися вербуванню. Тому що може відбуватися не лише маніпуляція фінансовими коштами, фінансовим спрямуванням, а й шантажем. Якщо ви вчинили якийсь проступок, краще одразу повідомити або Національну поліцію, або Службу безпеки України, але ж ніяк не йти на поводу ворога і не виконувати більш серйозніше завдання, яке згодом можна буде інкримінувати згідно Кримінального кодексу України. Тому нагадаю ще раз, якщо хтось отримав якесь протиправне або сумнівне завдання, одразу повідомляти на наш чат-бот Служби безпеки України «Спали ФСБшникам». Ця інформація буде ретельно і дуже швидко опрацьована. І таким чином ви зможете допомогти спецслужбі і уникнути кримінальної відповідальності і вчинення злочину.
Пані Роксолано, дякую, що ви долучилися. Нагадаю, з нами була Роксолана Яворська-Ісаєнко, речниця управління Служби безпеки України у Львівській області. Я закликаю нашу аудиторію бути свідомою та пильнувати своїх дітей, з ким вони спілкуються і з ким переписуються, зокрема. Пані Роксолано, дякую вам. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, до побачення.